Сьогоднішній день, 3 грудня, можливо, буде вписаний, і він уже вписаний в українську історію як переломний день. Той день, коли біло-синьо-червона зграя мародерів. Бачите, який вони собі російський трикольор на двох сообразили. Оця біло-червоно-блакитна зграя мародерів буде відправлена в небуття, на узбіччя історії. Слава нації! І для кожного із нас, життя кожного, близького або далекого, буде проходити під нашим гаслом. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Що за хрен?